Один з ефективних методів реабілітації для дітей із затримками мовлення та порушеннями нервової системи – це плавання. Заняття допомагають збільшити об'єм легенів, підвищити силу і тонус дихальних м'язів. Насичення киснем безпосередньо впливає на роботу мозку.
Взагалі плавання вважається дуже корисним спортом. Воно і зміцнює м'язовий скелет, воно поліпшує координацію рухів, концентрацію уваги. Тобто це дуже корисно взагалі для загального здоров'я. Нервова система покращується, дітки стають спокійніше та й взагалі добре розвиваються.
У реабілітаційному центрі проводять як індивідуальні, так і групові заняття. Усе в ігровій формі, без примусу і стресу. Перш за все, адаптація до води, дихальні вправи, звикання до занурення, перші спроби триматися на воді.
Звикаємо до води, робимо дихальні вправи, вчимося дихати в воду, правильно робити взагалі вдох. Потім, вже якщо дитина гарно себе почуває в воді, ми можемо почати спробувати лягти на воду. По-перше, загальна задача, щоб дитина взагалі не боялася води, щоб вона могла самостійно триматися на ній. В подальшому можемо вчити вже плавательні рухи.
Заняття веселі та динамічні. Малеча вчиться розслаблятися, контролювати тіло, налаштовувати дихання, пливти стрілочкою, спілкуватися з однолітками.
Групові заняття відбуваються до 5 людей, тобто заняття завжди проходять в ігровій формі. Ми завжди граємо, придумуємо всілякі ігри, щоб діти між собою могли комунікувати, налаштовувати соціальні свої зв'язки, щоб їм було цікаво, щоб в них був захват від цього і вони хотіли повернутися до нас ще.
Фахівці радять батькам бути присутніми на заняттях з плавання.
Так, це допомагає дітям, вони почувають себе більш в безпеці, захищеними, розслабленими. Тобто перші заняття – це обов'язково. Потім, якщо вже дитина звикла, якщо дитина звикла до тренера, тобто батьки можуть знаходитися на бортику, лише слідкувати, може щось там допомогти.
Кількість занять завжди індивідуальна, тобто ми підлаштовуємося під дитину в першу чергу. Але так загалом за курс лікування це десь 10 занять.
Діти з мовленнєвими труднощами часто стикаються з напругою, страхом або сором'язливістю. Вода заспокоює і створює відчуття безпеки. У такому стані легше вчитися, спілкуватися і розвивати мовлення. Тож дитина тут не просто вчиться плавати, вона вчиться відчувати себе впевненою, щасливою та вільною.